О, Боже, що ти робиш?
Ставлю ялинку.
Може, ти будеш обачнішим і дивитимешся, куди йдеш?
Це ти дивись, куди йдеш.
Олівере, Меган, пам'ятаєте, я просила накидати ідеї про незвичайні місця святкування різдвяних свят. Ви звернули увагу на Токіо, Японію. Відправляйтесь туди і напишіть статті. Автор, що вразить мене найбільше, отримає посаду головного редактора. Починайте дослідження вже сьогодні.
Прошу дозволу на аварійну посадку.
Чому з усіх місць на землі ми здійснили посадку саме на Алясці?
Усі готелі на Алясці повністю заброньовані. І що нам робити? Спати в терміналі?
Є одне місце.
Дядьку Олівере, ти приїхав до нас на Різдво! Яким вітром?
Ми тут застрягли. Меган, це моя сестра Саманта.
То ви двоє.
О, ні, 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 ні.
О, ні, ні.
То ви затримаєтеся?
Аляска. Що може бути більш різдвяним? Ви не встигнете до Японії і назад на Різдво, тому лишайтесь на Алясці і пишіть статті звідти.
Я не впевнена.
Не думаю, що це гарна. Кинула трубку.
Привіт.
Привіт, любий. Пам'ятаєш, коли ти писав ті листи до Санти, благаючи дозволити відвідати його на Північному полюсі?
Мені треба згадати всі подробиці.
Так, будь ласка.
Номер один – катання на ковзанах. Номер два – катання на санях. Номер три – подорож крізь полярні вогні.
У вас був список речей, які ви хотіли б зробити. Це ж стосується твоєї статті, чи не так? Логан сказав, що ми повинні чергувати сауну та холодну ванну. А, а, а.
Це найгірше, що я коли-небудь робила в житті.
Таємничий список?
Так, це список справ Деніела на Північному полюсі. Насправді погано, що половину цього я вже зробила без нього.
Це батько Деніела.
Є одна божевільна ідея. Спокійно, спокійно, ваша колісниця чекає.
Мамо!
Деніеле, це найкраще, що для мене робили.
Я така рада бачити брата щасливим. Він дуже сумував за батьками.
Ти дуже мила, коли не на роботі.
Скоро буду твоїм босом.
Або я твоїм босом.
Мама б схвалила, якби була з нами.
Я вклав все своє серце у цю безглузду статтю. Все це якось неправильно.
Що? Ти читала його статтю?
Вони опублікували обидві, ти не бачила?
Після того, як я втратив обох своїх батьків, я більше не чекав свята. Потім сталося щось магічне. <laughs>
Це була ти. Якщо я готовий відкрити своє серце, можливо, зможу віднайти щастя. Таке не побачиш у Вашингтоні.
Тільки на Алясці.